Не хочеться займатися дистанційно. А я не хочу побачити цей планшет.
Це другий А, і це перший день учнів у реальній школі. До цього діти бачилися на уроках переважно в онлайні. Було тільки декілька живих зустрічей.
Нема соціалізації, ми не можемо остаточно розвивати їх творчі здібності. Ми пристосувалися до дистанційки і намагалися віддати все, щоб дитина максимум взяла. А тут ми вже будемо те, що не взято, будемо надавати далі. Зараз всі просто в захваті. Ну, це якийсь неймовірний день. Він у нас сьогодні переповнений емоціями.
За парти сіли 7,5 сотень дітей з Новобаварського району. Тут з нуля збудували другу підземну школу Харкова.
Будівництво тривало 6 місяців. З усіма затримками вимушеними. Хотіли трошки раніше, але 6 місяців. 8 метрів від землі, 8 метрів вниз. Видержані 60 сантиметрів стелі, 60 сантиметрів полу, всі перекриття, бетон, там арматура, там йде спеціальна перев'язка цієї арматури. Тобто все витримано по новим нормам ДБН для будівництва ПРУ.
Першою школою в Індустріальному районі займався «Житлобуд-1». Цю ж зводила фірма ТТ-2006.
І та школа, і ця школа, вони повністю відповідають всім безпековим вимогам, але вони зовсім різні, бо це абсолютно різний підхід різних проєктантів, різних будівельників. Принципи абсолютно одинакові. Наявність витяжки, наявність рекуперації повітря, відеоспостереження, пожежна безпека.
Ми тут, знаєте, зробили трошки ширше. Ми зробили зовсім по-іншому класи, як ви бачили. І ще одне, ви ж бачили, знаєте, дуже мені подобається та школа. Но це, що сьогодні тут створено, ви бачили, з якою душою це створено.
Гроші на будівництво надав Тайвань, розповів Терехов.
Тайвань виділив 2 мільйони. 2 мільйона доларів. Інше ми ще додали з міського бюджету кошти і побудували. Взагалі 80 мільйонів.
Гривень, так?
Так.
Наразі відкрили першу чергу підземної школи, пояснює мер, а буде ще друга.
Всього тут буде побудовано 17 класів. Ми відкрили 9 класів сьогодні і решту будемо відкривати через місяць.
Після того, як школа запрацює наповну, вона вміщатиме 1000 дітей. Вони навчатимуться у дві зміни у комбінованому форматі.
Більшість учнів відвідуватиме уроки у підземній школі 3 дні на тиждень, а два будуть на дистанційці, пояснює директорка. Зараз такий графік у початкових класів.
Тут працюють класи чотирьох шкіл нашого мікрорайону: 54-ї ліцею, 59-ї гімназії, 130-ї гімназії і 153-го ліцею. Тому місця в класах є і можна, звичайно, приходити до школи. І ми можемо ще прийняти, ну, може, ще до 100 дітей.
Вихідними у школі працюватиме дитсадок, але виключно для дошкільнят, які у вересні підуть у перший клас. Місця також ще є. Тим часом у мерії мають план Б, як використовувати підземні простори після завершення війни.
Тут будуть кружки, тут буде навчатися і мистецтво кружки, і музичні кружки. Крім цього, будемо дивитися, як тут зробити і певні спортивні заходи для того, щоб діти мали можливість, не тільки діти потім після війни, мали можливість використовувати ці безпечні простори.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».